Особлива сніжинка. Казку написала Зубер Ольга. Сніжинки тихо падали з неба, вкриваючи білим полотном все довкола. Дерева, доріжки, дахи будинків, підвіконня, гнізда пташок притрушували чиїсь крихітні, ледве помітні сліди. Сніжинкам було весело, вони падали, кружляли, виблискуючи в холодному світлі зірок. Серед усього цього величезного снігопаду була одна дуже незвичайна сніжинка. Падаючи з неба, вона не безтурботно сміялася, а уважно придивлялася, де б зручненько примоститися. Вона ретельно обдивилася все довкола і опустилася на вишневу гілочку, поближче до стовбура. Тут було дуже зручно і затишно. Поруч світив великий ліхтар, а будинок захищав від вітру. Спочатку сніжинка сиділа тихо. Незвично їй було тут, на землі. Та згодом, набравшись сміливості, підхопивши легкий подих вітру, перелетіла на підвіконня. І з цікавістю подивилася у вікно. У кімнаті горіло світло, і сніжинка роздивлялася на велике красиве ліжко, застелене візерунчастим покривалом, на шафу з книгами, на стіл, де стояло багато різних речей. Раптом вона звернула увагу на незнайомий округлий предмет, що стояв у кімнаті на підвіконні. Сніжинка підлетіла поближче і побачила своє відображення. Це було невеличке, дуже гарно оздоблене старовинне дзеркало. «Ой!» – скрикнула сніжинка від здивування. «Хто це? Невже це я?» Не вірила вона сама собі. «Яка ж я гарна! Ні, я не просто гарна, я чудова!» Вона озирнулася і подивилася на своїх подружок-сніжинок. Вони, як і раніше, тихо падали на землю. І тільки тепер сніжинка помітила, що вони всі різні. Вона довго придивлялася до них і впевнилась, що кожна сніжинка унікальна і по-своєму красива. «Гей, сестрички!» – погукала вона. «Ви тут падаєте просто так з неба, танцюєте і не знаєте, які ви гарні».
Чого ж це не знаємо? Якби ми були не гарні, то хіба б було довкола так красиво? Ні-ні, я не про те. Я кажу, що всі ми різні і неоднакові, як здається. Придивіться одна до одної. Кожна з вас неповторна. Не мороч нам голову, Сніжинко, всі ми однакові, а ти хочеш бути кращою за інших, але нічого в тебе не вийде. Ти така сама, як і ми. Ні, я не така сама, я не звичайна сніжинка. Подивіться на мій візерунок. У всіх нас він різний. Чого ти причепилася до нас? Ти бачиш, нам весело і ніколи роздивлятися якісь там візерунки. Ми просто частинки замерзлої води. І ти така ж сама. Ні, я не просто частинка замерзлої води. Я унікальна сніжинка, такої, як я, не було і не буде ніколи. Я неповторна. Сніжинки хором засміялися і полетіли далі. А наша сніжинка знову підлетіла до дзеркала і почала ще уважніше розглядати себе. Зараз вона сподобалася собі ще більше. Серединка в неї була шестигранна. Від куточка кожної грані виходила тонесенька голочка, на якій прикріплювалися невеликі видовжені кульки, наче пелюстки квітки. На кінчику кожної такої голочки була розташована округла крапелька, наче манюсінька горошинка. Сніжинка відлетіла від вікна і присіла на свою вишневу гілочку. Вона сиділа і посміхалася. Сніжинка була щасливою. Настав ранок. Поприбігали діти і давай кататися на санчатах. І сніжинка побачила, що вони також різні. Вона злетіла з гілочки і почала кружляти серед малечі і кататися з ними з гірки. Яка весела сніжинка! Сміялися діти. Сніжинка засміялася ще голосніше і сіла дівчинці на долоню. Яка вона гарна, промовив хлопчик. Вона неповторна, сказала дівчинка. Щастю сніжинки не було меж. Вона знялася вгору і закрутилася, наче крихітний метелик. Вона кружляла, а з неї сипалися снігові блискітки, вкриваючи снігову гірку, по якій каталися малята. І кожен, хто послухає цю казочку, хай знає, що якщо він хлопчик, то він також гарний, а якщо дівчинка, то також неповторна.
Шановні слухачі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, робіть репости моїх відео і хай квітне український ютуб.